Дивіться у програмі.
Донецька молодь спортивної зовнішності. Чи відповідає вона уявленням львів'янина насправді?
Можуть напасти, ограбувати.
Донецький Шахтар та Львівські Карпати показують Львів-Донбас шоу на стадіоні Україна.
Суворі донецькі козаки покажуть львівському гопаківцю танцульки з шаблями та відшмагають батогом.
Як переконуватиме міцний свободівець спортсмена з Донецька?
Дуже скоро це буде і в Донецьку.
Капоейра проти бойового гопака. Чи зможе п'ятдесятивосьмирічний козак протистояти роді послідовників чорношкірих бразильців?
Вони так добре грають у футбол, що у свою головну команду понабирали самих лише бразильців. А здоровий спосіб життя та й спорт загалом – це хіба бейсбольна бита, та й та лежить у багажнику.
Они понятия не имеют, каким должен быть настоящий спортсмен. И тяжелее трембиты ничего в руках не держали. Да и утреннюю пробежку им заменяют бесконечные кофейные марафоны. Спасибо.
Показати їм, що гопак – це не лише танець, а козаки бувають не лише запорізькими, вирушає Володимир Пилат, справжній галицький козак і верховний вчитель із бойового гопака.
Доказать галичанам, что патриоты есть не только на Западе, но и на Востоке, отправляется Константин, настоящий патриот и истинный казак.
Володимире, покажи їм.
Костя, покажи им.
Учасники програми однієї професії зі сходу та заходу України обмінюються місцями роботи на один тиждень.
У місті, де вони ніколи не були, на них чекає така ж робота, але у новому, незнайомому середовищі.
Вони мають показати людям з чужого регіону, як треба правильно працювати та поводитись на основі власних уявлень та стереотипів.
Учасники можуть припинити участь у програмі, викликавши на допомогу знімальну групу.
Костянтин Панасовський, двадцять дев'ять років. Неодружений, професійний тренер з капоейри. Їде до Львова, аби власним прикладом зруйнувати стереотипи галичан про донецьких спортсменів.
Костянтин хоче довести, що на Донбасі є не лише патріоти, а й справжні націоналісти. Вважає європейську інтеграцію пріоритетною для України. В його уявленні галичани справжню українську мову не знають, а послуговуються малозрозумілими запозиченими з інших мов словами. І найголовніше, прагне раз і назавжди з'ясувати, чи справді існує ворожнеча між двома регіонами.
Володимир Пилат, п'ятдесят вісім років, неодружений. Вважає, що мешканці Донбасу в силу своїх ментальних особливостей більш агресивні та схильні до конфліктів, аніж їх західні співвітчизники. Переконаний, що східна молодь через брак альтернативного відпочинку має певну схильність до вживання алкоголю. А ще вважає, що молода частина населення про здоровий спосіб життя і думати забула. Має на меті перевірити, чи не перевелись ще на сході справжні козаки.
Професійний тренер з капоейра з перших хвилин перебування у Львові демонструє, що він налаштований дуже серйозно.
Я козак, і я це доведу всім.
Що ж, подивимося, якої ти завтра заспіваєш. Костянтин займається капоейрою вже понад тринадцять років і за цей час став не лише тренером, а й непоганим психологом. У бразильському мистецтві бою немає чітких правил, тож пари вчаться відчувати свого суперника інтуїтивно, інакше, каже, поразки не минути.
Когда человек получает полную свободу действий, он уже показывает свою сущность, такой, как он есть на самом деле, такой, какой он есть внутри.
Свободолюбивий мешканець Донбасу навчає молодь не лише мистецтву спортивного танцю, але й тим якостям, якими наділений сам.
Я горжусь тем, что я украинец, и то, что мы занимаемся бразильским видом единоборства, знакомимся с бразильской культурой, это не значит, что мы отказываемся от своей. Наоборот, мы учимся любить свою культуру, мы учимся узнавать что-то новое, тянуться прежде всего к нашей культуре.
До Донецька майстер гопака прилетів не з порожніми руками. Окрім валіз, збираючись у подорож, напакував із собою цілу купу різноманітних чуток про бандитський Донбас.
Сильно вживають спиртні напої, що багато наркоманів, що багато тюремщиків, що вечором взагалі небезпечно в місто виходити.
Угу.
Тобто мені навіть говорили, щоб я не говорив українською і щоб вечором без потреби не виходив на вулицю, тому що можуть напасти, ограбувати.
Повний комплект. А де ж тоді ваша зброя? Як плануєте захищатися? Щось навіть шаблюки не видно. Напевно, справжній козак і без зброї образити себе не дасть.
Володимир Пилат не просто спортсмен, це людина, яка присвятила життя опануванню та дослідженню бойових мистецтв.
Чотири роки гімнастикою, потім два роки боротьбою, а в шістдесят восьмому році почав займатися карате.
Відтоді вирішив досить вивчати чужоземні бойові стилі, захотів опанувати національне бойове мистецтво.
Я дивлюся, що в наших танцях дуже багато елементів таких, які в плані динаміки руху вони перевершують карате, перевершують ту базу кроків, яка є в карате.
Володимир запевняє, хоча і вчить дітей бойовому гопаку, основна мета зовсім не войовнича.
Скільки козаків загинуло за Україну, скільки боролися, скільки захищали. І я хочу, щоб їх пам'ять була вічна в наших серцях, в наших розумах. Я хочу, щоб наші діти пишалися своїм походженням.
Пилат знає, що тут на нього чекає багато несподіванок, та ми вирішили підлити ще трохи масла у вогонь.
Мы нашли человека, которого вы, я уверен, очень рады будете видеть. Вы готовы?
Дякую, я, звичайно, готовий, я ж козак.
Согласен.
Все-таки я ще сподіваюся тут козаків побачити. Бо колись донські козаки славилися на весь світ.
Хорошо, посмотрим.
Ох, Володимире, обережніше з бажаннями. Ви ще навіть і не здогадуєтеся, на що погодилися. Адже скоро не ви дивитиметесь, а вас самого піддадуть ретельній перевірці. Та відступати нікуди. Тепер лише вперед.
У Львові тим часом донецький тренер з капоейри вже іде знайомитися зі своїм, так би мовити, місцем роботи. Та він ще не здогадується, як це знайомство змусить його добряче попітніти.
Слава Україні!
Отак! Костянтину доведеться працювати з козаками. Ці хлопці, хоч і не запорожці, та свої шаровари вдягнули точно не випадково. Це учні Володимира Пилата, а те, що вони зараз співають, це зовсім не означає, що вони зібрались тут на посиденьки. Це не просто співи. Так хлопці налаштовуються на тренування. І вишиванки з шароварами в них не випадково. Для них це своєрідна спортивна форма. Вони ж, з дозволу сказати, танцюють бойовий гопак. Навіть місце для відточення майстерності козаки обрали символічне. Схоже, у випадковості ці молодики взагалі не вірять.
Про бойовий гопак донецький капоерист, виявляється, вже чув та бачити на власні очі раніше не доводилось.
Доброго дня, Володимир.
Я Костя. Я с Донбасса, первый раз во Львове. Проходил, увидел ваши занятия. Хотел бы потренироваться вместе с вами.
Ну, ми завжди раді гостям нашого міста. Та, це бойове мистецтво українських козаків, це бойове мистецтво українського народу, це наше рідне бойове мистецтво.
Та Кості бойове мистецтво якось не дуже асоціюється з назвою гопак.
Я слышал, есть такой танец гопак.
Ой, схоже, хтось наступив на болючі граблі. Та якби ж Костик знав, до чого призведе його запитання, напевно, притримав би язика за зубами.
У цей час на іншому боці країни Володимир Пилат з нашою допомогою знаходить осередок козацтва. Та чи не бутафорія це все? Чи може приманка для туристів?
Слава Україні!
Героям слава!
Запорозькі козаки – воїни, що з давніх давен славилися не лише почуттям гумору, а й неперевершеним мистецтвом бою. Подейкують навіть, що вони володіли спеціальними чарами, від яких шабля не рубала і куля не брала. Та це історія чи навіть легенда. Але, як виявляється, сучасні чоловіки такого специфічного русифікованого регіону продовжують традиції попередників. Чим ще вони здивують гостя? Якщо ці воїни своїх так лупасять, то страшно й уявити, що вони зроблять з чужаком. Що ж, Володимире, маєш ексклюзивну нагоду перевірити на власній шкірі. Чи не перевелись ще козаки на сході України?
А може давайте його випробуємо, а?
А ну перехрестіться, пане.
О, та наш, наш.
Начебто наш.
Теж мені випробування. Це й не козак має вміти. Так, козаче, однією вірою ворога не здолати. А чи вмієте ви зброю в руках тримати?
Подруга наша, сестричка.
Рідненька, сестричка.
А ну, що вмієте чи ні, а?
О, а це ж воно справді річ хороша.
О, бачите, вміє, а?
Спокійно, панове, це ж лише початок, а он вам і продовження волочать.
Попробую. Що ж це воно? О, крепка холода.
Це вам не шаблюка, так просто не помахаєш.
Ех, козаки!
Ну, в кого тут були сумніви щодо вправності чи справжньості цього козака? І це у його п'ятдесят вісім років.
Та добре, добре, все віримо. Та, колода, ви вон от таке в руках тримали, а, дивіться, а? Ой, яка штука, а? Ой, яка! А? А ну, покажіть.
Це важко, ну не знаю. Попробую.
О! Це справжній козак. А дивіться, що в мене, хлопці, є, а?
В бій вступає важка артилерія.
Ну і...
Ну що ж, після такого феєричного пострілу не побрататися просто неможливо. Вітаємо, Володимире, перевірку пройдено. А тепер обіймашки.
Тим часом у Львові Костик ніяк не може визначитися, бути йому тренером танцю чи все ж бойовиком, спортсменом.
З самого початку вся техніка використовувалася як в бойовому плані. Для того, щоб її зберегти, почали танцювати. І коли вони вже танцювали, всі думали, що це простий звичайний танець, ніхто не звертав на це увагу. Це реально було вдосконалення власного, власної майстерності.
Так виглядає, що про танці Костик більше не згадуватиме. Навіть вирішив і сам собі до тренування долучитись. Та тут так просто не беруть. Спочатку доведеться і Костянтину доводити, що він вартий працювати пліч-опліч з цими легенями.
Я готов.
О, бачу, в тебе цікава форма. Напевно, чим займаєшся?
Да, я занимаюсь капоэйрой, это наша традиционная форма, но тем не менее я тоже являюсь казаком. Вот. И даже по этому поводу у меня есть удостоверение.
Посвідчення козака? Ось це так новина! Може, тебе зараз і без всяких там перевірок візьмуть в лави? Хе, схоже, папірцями тут нікого не здивуєш. Що ж, Косте, доведеться таки на ділі доводити, що ти там за козак? Перше випробування дуже просте. Капоєристу запропонують проявити свою майстерність у роботі зі зброєю. Якщо хоча б один з видів вдасться підкорити, іспит можна вважати пройденим.
Збивка, удар. Збивка, удар.
Угу. Да, нет, тут терпения надо, я вам хочу сказать, пацаны, труба. Подожди, стоп, я сюда, раз.
Отже, першу зброю сходу освоїти не вдалося. А ніхто і не казав, що буде легко. Спробуй, може, щось інше.
Це зброя богатирів, довбня.
Вроде как что-то получалось и э, не выглядел там совсем уже никчемным. <laughs> Вот.
Молодець.
Не, ну здоровье надо нормально такое махать, ты шо? Я думаю, что на них тоже немножко произвел впечатление, потому что что-то где-то да получалось.
І справді, працювати ще є над чим, але виглядає донеччанин досить пристойно.
Серпы мне понравились больше всего. Ну, казак же ж, ну, что-то я именно почувствовал, не просто потому, что им легче или он красивее, там, вот, а именно потому, что я почувствовал это, то я считаю, что, наверное, где-то это сыграл зов природы.
Ось воно спрацювало! Проти генів, як то кажуть, не попреш. Тепер точно зарахують.
Молодець, в тебе є задатки справжнього воїна, справжнього гопаківця. Тебе вітаю.
Спасибо большое.
Не поспішай тішитися, це лише половина справи. У другому випробуванні доведеться в бою доводити, що ти не дарма носиш того папірця в кишені. Увага! Битва стилів! Капоейра проти бойового гопака.
Был чисто спортивный азарт, был спортивный интерес. Где-то что-то мы друг друга понимали, где-то что-то предугадывали, понимали, кто что хочет сделать, учитывая специфику и капоэйры, и боевого гопака.
З радістю однозначно, що ми будемо брати до учня.
Спасибо.
Що ж, Костик з гідністю витримав свої випробовування. Він довів, що його посвідчення козака не простий папірець. Та чи витримає він останню перевірку на силу духу?
Тим часом Володимир так захопився випробуваннями, що геть забув про нашу обіцянку – знайомство сюрприз. Воно й не дивно, де таке було, щоб верховному вчителю іспити влаштовували. Та й сам сюрприз вже дочекатися не може на зустріч зі своїм ідейним побратимом. Олександр Притула теж знаний козак, і його федерація «Спас», як і Львівська, набула слави далеко за межами України. Тож не дивно, що його військо так завзято перевіряло тренера зі Львова.
О, та кого я бачу.
То, привіт, брат.
Привіт, брате.
Привіт. Як?
То вони так, як, як тебе не замучили, пане Володимире?
Та оце ж випробування мені влаштували.
Ви випробували сьогодні патріарха українських національних бойових мистецтв. Давайте поаплодуємо.
О, бачите, а ми не знаємо.
Я пропоную, пане Володимире, поїхали на конях поїздимо ще трошки.
На конюшню.
Да.
Давненько я на коня не сідав.
Та що ти ти робиш, малий? Ти мені коней зараз порозпугуєш. Ти що, дурний?
Ей, малий, стій!
Ти що?
А що це ти тільки що робив? Та мух трохи поганяв. Так не жодна ж не впала!
Ага.
Впасти не впала, кохатись більш не зможе.
Минають віки, а козацький гумор нікуди не дівається. Ну що, Володимире, залишились ще сумніви про існування справжніх козаків на Сході? Та нема часу думати, вже тягнуть сідати на коня. Дайте ж хоч хвилинку перепочити людині.
Настав час львів'янам тримати удар у відповідь. Як щодо тренування з капоейри?
Все думают, что капоэйра – это танец. Я немножко сейчас вам покажу и объясню, что это такое.
Стоп! Цю пісню ми вже чули, що капоейра теж бойове мистецтво, замасковане у танець.
Оба боевых искусства вышли из народа, из низших слоев населения. Возможно, капоэйра вышла из боевого гопака.
Та ну що ти не кажеш? Зараз подивимося, чи впораються козаки з азами бразильського мистецтва.
Я как бы немножко давал то, что им подойдет, что-то сходное, что они смогут применить у себя в боевом искусстве.
А так виглядає, що ти просто віддуваєшся на львів'янах за попередні кривди.
Все, бегом возвращаемся назад. Под ритм, под ритм, побежали.
Процедура братання представників двох бойових шкіл обмежилася скромними рукостисканнями. Ось такі вони, справжні воїни. Та перед тим, як відпустити Костянтина відпочивати, козаки вирішили навчити новоспеченого побратима гартувати дух по-гопаківськи. До речі, а чи помітив ти, Косте, що хлопці розмовляють чистою українською мовою? Без жодних там, як ти вважав, вигаданих у австро-угорському генштабі галицизмів.
Больше я склонился к тому, что бывают такие моменты, но это чисто моменты сленга, либо какой-то шутки, либо, может быть, какого-то стёба.
Отож бо й воно, схоже, цей міф зруйновано.
Будеш пробувати?
Не, наступним разом.
Ну тоді вишколюй свій дух, своє тіло і хай тобі щастить.
Козаки тим часом ведуть дорогого гостя до коней, бо він у свої майже шістдесят зовсім забув, яка то насправді добра річ. А у степу на своїх двох далеко не зайдеш, навіть якщо ти майстер гопака і ноги – твоя головна зброя. Тож нема на то ради, мусиш лізти на коня, бо ці хлопці так просто не відступляться.
Та так, давненько їздив.
Ну, Володимиру необхідно відновити навички, і у нього ще з'явиться така можливість. Та якби ж він зараз знав, хто йому у цьому допоможе. Але тепер черга запорожців показувати, що вони вміють, а то взяли за моду галичанина тестувати.
Ну от як добре, хлопці, да?
Так, молодці, молодці хлопці, так, краса.
Да.
Ну, бач, козацький дух підтримує.
Оце, от.
Козаки є козаки, такий рід ніколи не переведеться ані в Галичині, ані на Донбасі.
О, ніби дорослі дядьки, а як малі діти. Палками бились, а зараз ще й у пісочницю залізуть.
Це галявина казок, щоб з дитинства малюки знали і шанували минуле власного народу.
Ми зробили таку традицію, що діти нашого Запорозького дуба, вони ростуть по всім куточкам України, по всьому куточку світу в п'ятнадцяти країнах. Я дуже хотів би, щоб Міжнародна федерація бойового гопака від Всеукраїнської федерації СПАС отримала оцей подарунок. Це синочок з нашого Запорозького дуба.
І який ви посадите в вашому центральному місці, і він буде рости, і це буде духовний зв'язок, який буде духовно оберігати і окормляти Україну.
Дуже, дуже гарний. Дякую, брате, дякую.
Володимир переконався, козаки між Дніпром і Доном не лише не перевелися, а й ростуть і розвиваються.
Силою та інтелектом хуліганам буде непереливки.
На якому районі? Я перепрошую.
В общественном месте никто не курит, здесь люди спортом занимаются.
Я перепрошую, без рук, чуєш?
Понял меня?
Капоейра проти бойового гопака. Чи зможе п'ятдесятивосьмирічний козак протистояти роді послідовників чорношкірих бразильців?
Як переконуватиме міцний свободівець спортсмена з Донецька?
Дуже скоро це буде і в Донецьку.
Жінка таки знадобиться. Амазонка з Донбасу рятує львівського козака від бізона.
Я думаю, почему лошадьми лечат импотенцию.